Показую, як зареєструватись у Freedom Finance, і тут таке діло, що я мені впало відео знімати. Тому я покажу, як зареєструватися, як, як знайти інформацію, як зареєструватися на Freedom Finance. Бо мені впадло реєструватись, по новому аккаунту відкривати. Я просто покажу, де знайти. Допустим, ця інформація буде для українця. Для росіяна там окремо тебе відео, мабуть, показувати. Хоча воно те саме майже. Но в основному я покажу зараз, як на для України, українцям зареєструватися. Будь то ви в Польщі, будь то ви де ще, де ще. Ну я зараз в Польщі. Якщо то. А, ну ладно, поїхали. Так, нажимаємо наш браузер, який у нас тут є браузер. Воно плюсик нажати. Е, нажимаємо YouTube, будемо в YouTube дивитися, шукати. Що тут я нажимаю? І пишу, як зареєструватися у Freedom Finance. Фінан... Ой. Finance. Enter. І тут є кілька відео. Ну, нам це відео не дуже. Мені це відео не дуже потрібно, бо тут, так якби год назад, два года, там вже багато що помінялося, помінялася реєстрація, спосіб реєстрації. Тут все понятно, тому я беру, шукаю тут е, таку кнопочку, як фільтр. Ось він тут у мене. Тут знаходиться в кого як е, фільтр, і нажимаю на за этот год. Так якби всі відео, які були цього року. Ну, можна так якби за місяць, но я думаю, багато за рік нічого не поміняється. І в нас тут є. У мене тут є куча відосів. І ми, нам потрібний відос бажано чим ближе. одинадцять днів назад до відос. Я його вже дивився, оцей відос. Він так якби тут трохи лишнього багато є. Лучше оцей відос від Ростіка цього. Він тут все подробно розказує, так якби як реєструється, показує через телефон, ну, все понятно. Просто нажимаємо на нього і дивимося. Все, це вся інформація. А ось як легко, тільки це п'ять місяців назад. Можна також глянути, зараз ще я гляну щось тут новеньке. Більше, більшості немає. Де зараз що почати? Ну, поки що, да. Ростик самий кращий варіант. Запускаємо.
Guma Orbit.
Ой.